Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ще молимось за упокій спочилого раба Божого, убієнного воїна Мирослава, і за відпущення усякі провини його, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь і Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Сьогодні сумний та скорботний день. Ми проводжаємо в останній путь нашого побратима, героя Мирослава, який віддав своє життя за мир та спокій в нашій країні. Мирослав назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті як чудова людина, кращий військовослужбовець, захисник своєї батьківщини. Щирі слова співчуття батькам, рідним та близьким, друзям, знайомим, побратимам, всі, хто знали Мирослава. Герої не вмирають. Слава героям! Слава Україні!
Жорстока та страшна війна продовжує забирати без жалю життя українців, наших захисників та захисниць. А ми платимо страшну ціну за право самостійно жити, працювати, розвиватись, виховувати своїх дітей на рідній землі. Обривається життя наших воїнів, які без вагань стали на захист нашої свободи та незалежності. Серед них і наш земляк, захисник, мужній воїн Дума Мирослав Володимирович, якому віднині завжди 23. Болісна звістка про смерть мужнього воїна чорним крилом увірвалася в нашу громаду. Клята війна вирвала і забрала життя ще такого молодого хлопця, воїна, захисника Мирослава.
Дума Мирослав Володимирович народився 26 жовтня 2001 року в селищі Маньківка. У 2005 році разом з мамою переїхав на постійне місце проживання до нашого села, де пройшло його дитинство. В юнацтві проявляв себе активним учасником шкільного життя, мав безліч талантів, був щирим та добрим другом, врівноваженим, товариським та мав багато друзів. Після закінчення Соколівської школи Мирослав вступив у Жашківський аграрно-технологічний професійний коледж, де отримав спеціальність зварювальника. Після проходження професійної практики розпочав трудову діяльність в приватно-орендному підприємстві «Соколівка» будівельній бригаді. Мирослав був відповідальним та добросовісно відносився до будь-якої роботи. Постійно дбав про своїх батьків, родину, будуючи плани на майбутнє. Та плани на майбутнє змінила війна. І наш земляк Мирослав без вагань став на захист своєї країни. У свої 21 добровільно став на захист нашої батьківщини та в лютому 2023 року вступив до лав Національної гвардії України. Та там приймав участь у охороні важливих військових об'єктів на Черкащині. Далі, пройшовши підготовку в навчальному центрі на Львівщині, та був переведений до військової частини 3018 на посаду помічника гранатометника 3-го відділення 3-го взводу оперативного призначення 14-ї роти оперативного призначення. За час служби старший солдат Мирослав зарекомендував себе як відважний військовий, який сумлінно виконував свої обов'язки. Він проявляв мужність та стійкість, залишаючись вірній військовій присязі та українському народові. Завжди вічливий, добросовісний, відповідальний, чуйний, вірний друг та побратим. Відданий захисник, старший солдат Мирослав до останньої миті виконував свій військовий обов'язок. Проте 9 січня 2025 року героїчно загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Надія Сватівського району Луганської області. Болюча та непоправима втрата для родини та нашої громади. В цей гіркий час глибоко співчуваємо та щиро поділяємо горе рідних і близьких загиблого. Висловлюємо щирі співчуття з приводу непоправної втрати сина, брата, друга, побратима. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Йдуть до небесного війська найкращі сини й дочки. Нині Мирослав Дума назавжди в строю небесного війська і завжди в наших серцях та нашій пам'яті.
Вшановуємо пам'ять героїв та завжди пам'ятаємо самопожертву воїна Мирослава та всіх загиблих героїв, які віддали своє життя заради миру на нашій рідній землі. Дякуємо, цінуємо, гордимося та завжди пам'ятаємо. Вічна та світла пам'ять нашому герою.
Шановна громада, дорогі українці, війна – то реалії нашого часу. І хіба ми могли думати, мріяти, припускати, що війна стане нашим побутом? Наші думки, розмови, листування, спілкування між собою, кожна хвилина нашого буття буде співрозмірена з діями війни. Але ми прийняли цей виклик, ми вступили в боротьбу. І не просто так, що нам хотілося погратися в войнушки. Ні, ми мали відстоювати свою землю, своїх стареньких батьків, дідів, отих діток, які сьогодні навчаються в школі і дитсадках. Їх, на жаль, менше і менше стає. Ми вступили в цю боротьбу. Але ж ми вступили з мрією перемогти. І ми робимо це отут, у відносно спокійній території, на Жашківщині. Долучаємось, хто матеріально, хто фінансово, хто роботою. Долучаємося, але тут дуже маленька частинка, з якою ми йдемо до перемоги, і вона не може бути переможною без наших сил оборони, без наших воїнів, без тих хлопців і дівчат, які сьогодні є основною рушійною силою в досягненні цієї перемоги. Ми тільки допомагаємо їм, тим самим доєднуючись. І війна не може бути без втрат. Так, руйнуються міста, села, але то ніщо в порівнянні з тим, що ми втрачаємо людей. Будь-якого віку. Чи воїну було за 50, чи так як Мирославу 23. Ці люди могли жити, працювати, будувати щось, народжувати дітей або й виховувати своїх дітей і внуків. Але життя перервалося. І сьогодні чергова втрата. Чергова, бо їх вже немало на Жашківщині та й по всій Україні.
Ми проводжаємо в останню путь воїна Мирослава. І без перебільшення він є прикладом. Прикладом патріотизму, прикладом справжнього українця, якого не знайшли на вулиці і поповнювали ряди Збройних сил України. Він був добровольцем. Хоча не був військовим професійним, він здобув цю спеціальність, став ним, переміг страх, переміг нерішучість, знайшов собі силу волю, натхнення, наснагу піти і воювати. Я думаю, страшно всім, тому що за кожним поворотом чекає смерть. Але наші хлопці пересилюють. І саме Мирослав був таким. Що сьогодні нам? Як ми майже не щонеділі проводжаємо в останній путь воїнів. Просто так уже в традицію це війде. Ні. По-перше, повинні боротись далі, щоб отримати перемогу, щоб нам не було соромно перед обличчям цих хлопців, які віддали своє життя за перемогу. І по-друге, не маємо залишати ті родини наодинці зі своєю бідою. Вийдемо з території кладовища, забудемо? Ні. І той вислів вічна пам'ять і шана має бути в серцях. Бо не буде в нас майбутнього, якщо ми забудемо цих воїнів, які віддали своє життя. Ми сьогодні дійсно наповнюємо енергією, ємкістю, бажанням перемоги ці слова, що славімо наші Збройні Сили України, славімо Національну гвардію, всі види військ, і морську піхоту, і повітряні сили, бо там служать наші рідні, наші близькі, наші односельчани. Молімося і прагнемо, щоб вони поверталися живими і неушкодженими. А всім тим, хто загинув, вічна пам'ять і шана. Шановні батьки, мама, прийміть, будь ласка, співчуття від усієї громади, від кожного жителя. Герой, справді ваш син, він залишиться в віках. У вас надзвичайно глибока рана. Хочеться розрадити її, хочеться розрадити ваше горе. Знаходьте в собі сили жити далі, дожити до перемоги, яку наближав ваш син. Мужності вам, сили пережити. А тобі, Мирославе, дякуємо за те, що був, за те, що ти зробив. Почувай з миром.
Слава нації, смерть ворогам і слава Україні!
Героям слава! Молодий цвіт нації боронить нашу землю. Молоді відчайдухи, порой яким не виповнилося 25 років, боронять нашу землю, не пускаючи російську навалу надалі в наші села, в наші міста і на нашу землю. Таким був і Мирослав. Молодий хлопчина, який тільки став в доросле життя, тільки жити і жити, але не злякався ворога, не злякався клятих орків, став на захист своєї батьківщини, на захист свого рідного села Соколівка, на захист своїх батьків, на захист нас з вами, на захист свого брата. До останньої каплі крові захищав нашу землю. Завдяки оцій каплі крові ворог далі не пройшов і не пройде. І завжди буду казати: єднаймося. Українська нація переможе тільки в єдності. І ми повинні це розуміти. Кожна людина повинна розуміти, що тільки в єдності ми здобудемо перемогу. Перемога неодмінно буде, а воїни нацгвардійці помстуться за смерть Мирослава. Повірте в це. Шановні рідні, батько, мати, брат, найщиріші слова співчуття від всіх військовослужбовців Жашківщини, від всіх Збройних сил України. А з другої сторони, найщиріші слова шани, подяки і гордості вам за сина. Він дійсно герой. Слава Збройним силам України, слава воїнам-нацгвардійцям, слава герою Жашківщини Думі Мирославу і слава Україні!
Ми сюди прийшли з любов'ю, щоб провести останню земну дорогу воїна Мирослава. Не раз ми чули слова святого Євангелія, де каже Господь, що з того людині, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу. Кожен із нас усвідомлює, що смерть і страшний суд нікого з нас не мине. Скільки б ми не прожили, все одно настанеться мить, коли прийдеться нам попрощатися з цим грішним світом і йти до Бога і отримати відплату. Ми привикли жити по стандартам. Народити дитину, виховати, дождатися онуків, правнуків, дождатися глибокої старості і потім померти. Але на наш вік випала зараз важка війна. Важкі випробування, коли ми всі маємо гуртуватися, щоб їх подолати.
Тому що в єдності сила народу. Господь нас всіх закликав, щоб ми любили один одного, дорожили і цінили. Воїн Мирослав, який жертовно поклав своє життя на вівтар перемоги, він свою душу зберіг, тому що він її не занапастив. Не раз ми чули слова із Святого Євангелія, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Воїн Мирослав стукіт свого серця віддав кожному із нас. І боротьбу, яку ми не розпочинали, ми і маємо завершити перемогою саме в пам'ять про воїна Мирослава і тисячі полеглих воїнів, які хотіли жити і будуть жити вічно в Бога, тому що вони свою душу зберегли. Каже Господь, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Саме завдяки воїну Мирославу, який на сході України боронив нас. У нас тут і був мир. Ми могли спокійно планувати свій завтрашній день. Завдяки його жертовності діти йшли в школу, хтось йшов на роботу, інші йшли в садик. Ми маємо пам'ятати кожен день, якою дорогою ціною дається нам тут, в Україні, мир. Що хтось страждає, щоб ми могли жити. І маємо запам'ятати, що Мирослав не просто помер, а москаль в нього забрав життя. Маємо це казати дітям, онукам, щоб знали, хто нам приніс цю біду. Не просто людина померла, а в нього життя забрали. Він хотів жити. Він хотів жити у вільній, квітучій, незалежній Україні. Він прагнув цього. І ми маємо це зробити, щоб його батьки не почувалися покинутими. Шановна скорботна мама, знайти якісь слова розради сьогодні неможливо. Тільки одна віра в те, що він свою душу не погубив, що він її спас. І Господь за це йому дасть вічний вінець слави. Ми також, я вже казав, станемо перед Богом. Я думаю, що настане мить, коли ви зможете обняти його і сказати все те, що ще не встигли тут сказати. А він нам із неба буде допомагати, щоб поскорше наблизити перемогу, щоб в нас пересталися лити сльози, щоб кожна мама, дитина дождалася батька, сина, друга, чоловіка. Нехай Господь укріпляє вас.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш син.